Закон сіяння і жатви. Що посіяв урожай, те й зібрав. Що посіяв слово, справу, дію, те і пожнеш. Господь хоче, щоб ми сіяли тільки добро. Бог – це любов, це спокій і благодать. Господь – це не є зло, зло і Бог несумісне, Бог не іскушає людину. Треба сіяти в цьому світі Біблію і Святе Писання. Хто слухатиме і хто виконуватиме слово сказане, той підніметься в славою Божою. Бо настане день, коли зацарює Цар Божий на землі, і це буде. Перед Царем Божим преклоняться коліна і всі, навіть чорти. Але будуть, хто тільки бачитиме і буде свідком слави Божої, а хто виконував, той підійметься. Поки в книзі Біблії Відкровення, яке пише, поки одні підіймаються, то свідки на землі грішники будуть згорати від апокаліпсису. Тоді, хто потрапить в рай, то піднявся. Тоді, хто потрапить в пекло, хто згорить. Тому сіяння це має бути во славу Богу, щоб потім подати во славу Божу і для свого спасіння. Церква прийшла через євангелізацію апостолів, яка на даний момент має захист, хто в церкві. Тому запрошую. Амінь.